Самодисципліна. Самодисципліна – це рух вперед, в незалежності від того, яку емоцію ми відчуваємо, чи негативну, чи позитивну. Самодисципліна – це не про задоволення, це про те, що є корисним для мене. Є певні кроки для того, щоб рухатися до цілі та не з'їхати з рейсів цієї самодисципліни. Перший. Пам'ятаємо, з чого ми починали. Пам'ятаємо свій старт. Друге. Пам'ятаємо про те, що нас чекає в кінці, наш фініш. Він допомагає нам візуалізувати результат майбутнього, і ми почуваємося краще в теперішньому. Третій крок. Візуалізуйте своє життя і свою ціль, а особливо про те, як ви контролюєте свою ціль і свій результат.